За підтримку лідерства своєї країни на міжнародній арені політики американці платять мільярди доларів зі своїх кишень, стверджує видання Forbes. За останній рік тільки на операції у Ємені США витратили не менше 1,6 мільярда доларів. Чому глобальне лідерство стало надто непомірним тягарем для Америки? Докладніше далі. Глобальне лідерство надто дорого обходиться США, країні дедалі важче тримати в руках жезл світового поліцая. Про це пише шеф-редактор порталу Обоз.UA Орест Сохар у своєму телеграм-каналі «Орестократія». На його думку, є багато підстав вважати, що саме геополітична незграбність та розгубленість Вашингтону є першопричиною цієї геополітичної кволості, а не фінансові проблеми. Зокрема, Пентагон досі не підписав контракти на значну кількість пакетів додаткового виробництва зброї, що дало поштовх для розвитку галузі. П'ять найбільших оборонних груп США – Lockheed Martin, RTX, Northrop Grumman, Boeing і General Dynamics – отримали 13 мільярдів доларів на поточне виробництво, але навіть ці концерни не мають довгострокових контрактів. Це унеможливлює довгострокове зростання галузі. Сьогодні вороги намагаються випередити США у повітрі, тоді як американській авіації не вистачає фінансування на розвиток, модернізацію і виробництво літаків. Обіцяні винищувачі F-35 не здатні працювати з повною ефективністю та виконувати всі необхідні місії. Виробництво винищувачів нового покоління також під питанням через обмежений бюджет. Схоже, глобальне лідерство – це надто непомірний тягар для лібералізованих голубів миру американської політики, іронізує експерт. Під тиском зовнішніх обставин Вашингтон вимушений рефлексувати. Але щоб насправді підтвердити своє глобальне лідерство, особливо у сучасних зонах напруженості, Білому дому потрібно розібратися з домашніми проблемами та повноцінно перезапустити американський ВПК.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.